Друзі, вітаю вас усіх. Хай Господь рясно поблагословить кожного із нас. Бог щедрий в твоєму житті, Бог добрий в твоєму житті. Дух Святий сьогодні втішає там, де ти маєш біль, де тобі складно і важко, і ти маєш сьогодні Бога, який несе втішення, підбадьорення і допомогу. Тому відкриваємось для Божого благословіння і приймаємо сьогодні мир Божий в своє серце. Амінь. Дух Святий прикликає Савла і Варнаву. Ми це читаємо в тринадцятому розділі книги Дії або Діяння апостолів. Там написано, що в Антіохії, у тамтешній церкві, там були пророки, там були учителя, там були різні люди. І був Савл, Савл, апостол Павло. Ми бачимо важливість помісної церкви. Тамтешня церква. Тому, коли люди сьогодні нищать поняття церкви помісної, ці люди працюють на сатану, і вони не розуміють очевидних речей, що Бог з'єднує двоє-троє народжених людей, які є на певній території, в церкву, коли люди мають спільну молитву, спільне служіння, спільне причастя, можуть допомагати один одному, можуть підказувати один одному і можуть разом продовжувати діло Господнє. Тому церква помісна, вона дуже важлива. І ось в помісній церкві розгортаються певні події. Ми бачимо, що вони служать Богові в помісній церкві, а сьогодні багато людей, вони в інтернет-церкві. А там люди в помісній церкві, вони служать, вони моляться, вони постяться, і Дух Святий розмовляє, розмовляє з цими людьми, розмовляє з церквою, розмовляє з спільнотою християн, спільнотою віруючих людей. І він говорить: відокремте від цієї помісної церкви мені людей. Дивіться, відокремте мені саме кого? Варнаву і Савла. Відокремте, відокремте, це дуже важливо, відокремте, відокремте, відділіть, відділіть мені, дайте мені кого? Варнаву і Савла. Варнава йде тут першим, потім ситуація зміниться, буде Павло йти. То він вийде як на основне служіння. Але тут написано Варнава і Савла, дивіться, відокремте на діло. Ще раз, відокремте на діло. Відокремте на діло.
Це дуже важливо. Бог тебе сьогодні хоче відокремити на діло і далі, до якого я їх призвав. Бог призвав тебе на діло, і Він хоче, щоб ти відокремився на це діло, і щоб ти був там дієвим, ефективним, результативним, плодовитим, помазаним і робив це діло Боже гарно. І що далі відбувається? Вони, здійснивши піст, коли ти останній раз мав піст, молитву, і молитву, піст і молитву, і поклавши на них руки, вони відпустили їх. Так важливо, щоб були люди, які кладуть на тебе руки, відпускають тебе з благословенням і з миром, щоб були навколо тебе люди, з якими ти звершуєш своє спасіння, своє служіння, де ти служиш своїми дарами, де ти можеш бути благословінням для інших і приймати благословіння від інших, де Бог говорить для нас спільно і говорить окремо, але ми можемо перевіряти, чи ми не заблукали. Тому, друзі, це класна річ, коли Господь тебе відокремлює на діло, і Він прикликає тебе або мене. Тому давайте слухатись Бога, говорити Богові так, і хай Господь використовує нас в ділі своєму. Амінь.